A fish? Fish? Fishes? Can I say so? Can I say fruit or do I have to say a fruit? Is there fruits? Okay, what about sheep? One sheep, two sheeps? I wonder. Hello and welcome to English with Love. Сьогодні розберемо дуже цікаві іменники. Fish, fruit, а також бонусом ще докину декілька. Почнемо зі слова fish. Fish дуже цікавий іменник, адже він має різні значення. Слово fish може бути як злічувальним іменником, так і незлічувальним. У значенні an animal that lives in the water це слово буде злічувальним іменником. Тобто воно буде вживатись як в однині з неозначеним артиклем «a», так і в множині. Однак у формі множини слово fish не змінює свого закінчення. A fish – риба, рибина, two fish – дві риби або дві рибини. How many fish did you catch? There are a lot of fish in this lake. Climbing fish are found in Malaysia. Окрім слова fish, є й інші іменники, які не змінюють своєї форми у множині. A sheep – овечка, sheep – вівці, two sheep, three sheep, many sheep. A deer – олень, three deer – три олені. A moose – лось, four moose – чотири лосі та інші слова. Давайте повернемося до наших баранів, тобто до риб. Ми розглянули, що слово fish може бути злічувальним, в однині це fish, а в множині не змінюється форма, лишається fish. Проте все-таки форма fishes існує. Ми вживаємо fishes, коли говоримо про різні види риб. For instance, there are different exotic fishes in my aquarium. У моєму акваріумі різні види екзотичних риб. The fishes of the Atlantic.
Риби Атлантики. Їх там безліч видів. Але це ще не вся інформація про чудове слово fish. Слово fish може бути і незлічувальним іменником. Коли ми говоримо про fish як про їжу, про продукт харчування, воно стає незлічувальним іменником. З артиклем «a» ми його не вживаємо, множину не утворюємо. For example, I don't eat fish at all. Я взагалі не їм рибу. We ordered fish as a main dish. Давайте підсумуємо. Перше. Fish може бути злічувальним іменником у значенні тварина, яка живе у воді. У множині не змінюватиме свого закінчення. A fish, two fish. Слово fish може бути незлічувальним іменником, якщо мова йде про рибу як про продукт харчування. I eat fish. Також існує форма fishes. Вживаємо її тоді, коли говоримо про різні види риб. Слово fruit так само особливе і має декілька значень. Перше – продукт харчування. В такому разі це незлічувальний іменник. Fruit is useful. Apricots are the one fruit I don't like. I eat much fruit in summer. І тут ви можете мене запитати. Люба, ну раз fruit – незлічувальний іменник, якщо мова йде про продукт харчування, то так само ми маємо чинити з vegetables. Ні. Vegetables – це злічувальний іменник. Ви можете сказати a vegetable і vegetables. А, хто це придумав? Нащо це придумав? Невідомо. Просто змиріться з цим. Fruit – незлічувальний іменник, vegetable – злічувальний іменник. Друге. Різні види фруктів – це fruits. I know, crazy English. She is reading this new book about African fruits. They grow different kinds of fruits in their garden. Третє. Форма a fruit, fruits перекладається як плід, плоди. Вживаємо, коли мова йде про ботанічний термін. That was a strange looking fruit. This bush gives tiny fruits. Четверте.
The fruit of something or the fruits of something means the pleasant or successful result of work or actions. В даному випадку ми використовуємо слово в непрямому значенні плід праці, плоди роботи. Зверніть увагу, що в такому разі слово fruit використовується з означеним артиклем the, а також можна використовувати форму множини. The fruit of something – плід чогось. The fruits of something. This book is the fruit of 10 years research. Ця книга – плід десятирічного дослідження. Давайте підбивати підсумки. Fruit – незлічувальний іменник, якщо мова йде про нього як про продукт харчування. Форма fruits використовується для різних видів фруктів. А форма a fruit fruits вживається як ботанічний термін в значенні плід плоди. The fruit of something or the fruits of something використовуються в непрямому значенні плід праці, результат праці. На цьому хочу сьогодні поставити крапку, подякувати вам за увагу, попросити підписатись на канал, натиснути на лайк, залишити коментар, поділитись цим роликом, а також клікніть на дзвіночки, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових навчальних відео. Take care, stay safe, bye-bye!